Велика Ханука в Києві, найбільша мінора в Києві. Національний гетьман України і українських земель вітає всіх українців і українців єврейського походження з цим великим святом Хануки. Мінора найбільша в Європі в Києві. Багатьох це дивує. В Україні святкується найбільша Ханука майже в усіх містах України. В центрі столиці України встановлено найбільшу в Європі і світі мінору, що складається із чотирьох тризубів з вогнями наверху, і кожний день українці єврейського походження запалюють один вогонь на протязі восьми днів в честь убитих восьми пророків Бога Творця. Столична Київська Ханукія найбільша в Україні та Європі, і на цей день встановлена найбільша мінора в Європі і світі. Так столиця України Київ приєднався до великих міст світу, таких як Париж, Лондон, Нью-Йорк, Вашингтон і інші міста світу. І світ побачив, що єврейський народ є невід'ємною частиною великої української нації. Тому мінора в Києві найбільша мінора в Європі і світі. Національний гетьман України і українських земель щиро вітає весь український і єврейський народ з Ханукією всієї України і всього світу, бо український і єврейський народи займають перше місце в Європі і світі по еміграції, і їх люблять всі народи світу, крім фашистів і русіз, русизматиків, русіз, русізів. На жаль, національного гетьмана України і українських земель Рада Федерації Європейських громад України не запросила на запалення центрального вогню мінори в столиці України в Києві.
а тільки запросила на запалення вогню мінори в столиці Небесного Єрусалиму України в місті Дніпро. Що Національний Гетьман України і українських земель торжественно зробив, об'єднавши здоровий український націоналізм зі здоровим єврейським сіонізмом. Національний Гетьман України і українських земель щиро дякує українську єврейську молодь, яка від запалення святого вогню на мінорі і в серці кожного українця єврейського походження добровольцями пішли на Донецький фронт захищати Україну і українців від рашизму, боротись зі світовим злом разом. Національний Гетьман України і українських земель щиро дякує єврейським організаціям за гуманітарну і благодійну допомогу Україні, національній обороні України, а також за моральну, матеріальну і фінансову підтримку Національного інституту Національного гетьмана України і українських земель, української нації, усіх Української національної церкви. Українці єврейського походження сьогодні визнають Православну церкву України, визнають Спасителя українського походження Ісуса Христа, що прийшов спасти євреїв, які відривалися від українського духовного стовпа життя, які допустили розп'яття Сина Бога Ісуса Христа, які спонукали українця Понтія Пілата зробити це, і яких святий апостол Андрій Первозванний вивів у Київ, Умань і інші міста України та Духом Святим Господнім запліднив українців і українців єврейського походження і заснував Україну, і заснував цю прекрасну державу, де разом повинні жити українці і українці єврейського походження. Слава Україні! Колисці української нації та відродження єврейського народу! Хай Ханука несе всім мир і щастя!